Хай, літер. Е, Понімають всі, яка ситуація у нас е, ну, в країні. І цей рік, ну, той рік я не знімав нічого. Е, роботи були. Зробив я B M W, зробив зелений Хорнет З С У, червоний Хорнет. Кажуть, все. Зараз я зробив уже Yamaha Jawa проект і пиляю зазоцикла. Е, Було ще два проекти, але про них не можна розказувати. Вони були під клієнта, так сказати. І, ну, не міг я про них розказати. Е, Я єсть. Зараз буде зазоцикл, буду виставляти активно. Ну, так як я все, як, я- як я раніше виставляв там раз в місяць активно, так і буде про зазоцикл. Е, Ява вже готовий. М, Це мене чесно попросив чоловік один, щоб я не кидав це діло, ну, щоб знімав. Ну, буду старатися показувати, не особо так хочеться зараз, ну, не те настроєння показувати і не те настроєння, щоб робити, як раніше було. Але по чуть-чуть треба двигатися. Дивіться, що виходить в мене. І... Ну і будемо потихоньку якось двигатися далі. Проект Ява. Ти. Що, я взяв X G стандартну, X G шістсот, диверсія, вісімдесят п'ятий рік. Таку мене колись вкрали. І зробив, ну, я дуже хотів зробити, типа, наподобі Яви. Ну, він, звісно, хтось скаже, що він там геть не похожий на Яву. Ну, блін, на мене він дуже похожий на Яву. Тобто отакий получився ганц. Е, що по ньому таке розказати? Мод зараз чик і полетел. Готовий до сезону. Цвет, як завжди, я намішав. Такий перламутр синій, такий голубуватий перламутр. Ну, ввечері він такий більш до синєви віддає. М, Ну, це такий неінтересний, це такий лайтовий проект, бистренький. Е, Особо там пере- не переділось нічого, тільки скинули з нього все його добро. І вже явовський щиток, фара, там е, бачок і кришки. Ще будуть явовські приборки, ну поки місць, поки місць ні. Е, Явовські стакани будуть, а приборка буде його Діма. Ну, і ось такий вийшов у мене апарат. Е, потім це колесо я почав робити ще, так сказати, до війни. Е, колесо зірку цю. І воно прилежало у мене, воно зараз таке ржаве мають, з маятником. І це місяців чотири, не чотири, навіть три місяці назад я взявся все-таки доділати цей проект за цикл. Е, то есть зараз в роботі переднє колесо, е, делаю його по типу заднього. Повністю по токарці на процентів дев'яносто готово все. Е, шруси. Ось так це все виглядає.
З такими зазорчиками, як я люблю все в міліметрах. Переходна пластина, таку, як я б хотів її зробити. Е, сцепа вже стоїть, все. Зараз в токарку треба віддати е, стакан, щоб мені вкоротили, щоб е, зажання стало електронне. Карбюратор е, буде. Над карбюратором думаю, у мене є там е, карб якийсь із чотирьохсотки вакуумний. Може, його вцеплю, ні, то тоді на Соліксу зробимо. Руль позичений із диверсії. Такий, у мене є там зідбарчик, я зробив на нього, але мені цей подобається. Барк, Бак Spark R шість. Тоже такий він, ну, не знаю, мені подобається, як він виглядає. Тобто такий вид общий. Сидушечку вже сделали мені ребята. Спасибо Трамсервіс. Пацанчики помогають, чим можуть. Е, наступний проект стоїть, Кафе Рейсер Юбір. Буде стояти десь він в хлібному магазині якомусь. Чоловік попросив. Тобто роботи є трошки, є що делать, но ну, не особо хочеться його це все афішувати. Ну, ладно, будем, ну, надо так надо, так сказати. Тут тоже сидушечка Трамсервіс. Е, все хорошо, все качественно, все так, з хорошого матеріалу сделано. Ну, а, ну, тормоза готові вже теж у мене тут осталось зняти тормозний диск, вварити переходну пластину і нарізати різьбу. По цьому мотику план действий. Э, план действий такий. Делаю крепление двигателя, делаю выхлоп, э, делаю подножки. Все це розбирається. Колесо буде потім доділуватися. Э, крашу раму, крашу заднє колесо і, і, і бо переднім колесо у мене під вопросом. Ну і хочеться, ну все-таки двадцять перше колесо сюди і вилку Спрінгер. Так. То есть постараюся, ну, короче, поки місь сделаю так, як є, а в майбутньому зробити Спрінгер і двадцять перше колесо сто тридцять, широке таке. Е, То есть, ну, що тут ще показувати нема що особо. Рама готова вже, я вже зробив її так, як я хотів. Тобто все, все, все як має бути, все як має, все як я люблю, так сказати, по бобрам таким серйозним. Ну, буду держать в курсе. Всем спасибо за внимание. Всем пока.